А ось і почався сезон консервації. І я закрила ось таку кількість, гарну порцію, 10 баночок вийшло. Кабачків з грибною приправою. У мене є на каналі рецепт. Кому цікаво буде, заходьте, дивіться в плейлист. А там дуже класні перевірені рецепти. Ось всі ті рецепти, які в мене є. От цього року буду повторювати, можливо, щось буду новеньке, то буду вже показувати. Тепленькі ще баночки, зранку закрутила. Ще залишились кабачки, тому зараз буду і кабачкову ікру закручувати. Тож, мию баночки, стерилізую і працюю. Покажу результат. Що ви встигли закрутити? Пишіть, діліться. Цікаво. Взаємозв'язок з вами теж дуже корисний для всіх, тому усім наперед дуже дякую. Ну ось результат нашої праці. Кабачки, ікра кабачкова. Все. Початок положено. Ось так краще видно. Так, все дуже гарно, все добре. Так, знову збираю кабачки. Буду, можливо, ще з морковкою по-корейськи. Салат такий зроблю теж. Мариновані кабачки. Огірочки потім підуть. Теж буде смакота. Яскравіша, щось колір не передає камера, воно яскравіший колір, гарний. Я задоволена. Період консервації. Ось маю огірочки, замочила, вже годину мокнуть, ще з годинку, листя хрону. Там ще маю кілька молоденьких кабачків і кілька патисончиків маленьких. Намила вже банки, підготувала цибулю, часник, перчик болгарський, моркви, петрушка, кріп і ось такі маю патисони. Ці, напевно, напополам буду різати. Ось.
Буду таку крутити асорті огірочками. Ось. Рецепт є на каналі. Заходьте, дивіться плейлисти закрутки, консервація. Кип'ячу кришки. Багато роботи. Є ще кабачки, хочу деякі теж спробувати салати. По-корейськи кабачки. Ось так. Коротше, роботи багато. А у вас як? Що встигли закрити? Напишіть, поділіться в коментарях. Дякую. Ну ось, вийшло 4 баночки. Таке асорті овочеве. Тут і патісончики, огірочки, помідор, ой, помідора кажу, морква, часник, цибуля, петрушка, кріп, хрін, спеції і смужка болгарського перчику. Ну, якщо нема, можна і без нього. Зараз залила гарячим маринадом, поставила воду зараз простерилізую і закрию. Нарешті огірки вже з кабачками закутала. Вихідні пролетіли незамітно. В суботу на городі цілий день, у бур'янах і врешті неділя закрутки і готування їжі. Дивіться, який смачний пухкий пиріг. Шарлотка на кефірі, верніше на домашньому кислому молоці. Папірка, білий налив достигає, сипеться, тому буду крутити їх також, а також печу різні смаколики з сезонними ягодами та фруктами. І курочка з картопелькою. Дітки люблять, тому готую, стараюся. Привіт усім! Давно не бачились. Дякую, що завітали на мій канал. Підтримуєте, підписуєтесь, коментуєте. А я втомилася страшенно, тому що гарячий сезон, сезон заготівлі, а ще й город, городні справи. Вчора цілий день в городі, Дорвалася. У нас десь майже до обіду було дощ, потім була гарна погода, і я вже як влізла в город, то вже майже до вечора. Ось. А сьогодні цілий день на кухні. То їсти приготувати, бо тиждень вже робочий, тиждень такий на роботі об'ємно навантажувальний робочий тиждень. Тому часу і сил щось ще приходити готувати мало. Хочеться більш відпочивати, але завжди є робота. І на городі, і вдома. Тому якось так. Але зима нас спитає, що влітку робили, тому мусимо трудитися, мусимо працювати. Лопла банка одна у мене при заготівлі. То страшне розчарування. Коли заливаєш окропом, стоїть все добре, потім починаєш стерилізувати, а вона трісною. Все визбируєш, перекладаєш в нову банку. Коротше, ой, але нічого, аби ці решта була нормальна і нічого ніде не повздувало, а то так наробишся, наробишся, накрутишся, набігаєшся і таке навантаження, а воно потім як не здувається, то лопає, то ще щось. Нічого. Щось та й буде. А ви діліться, що ви робите на вихідні, чи може відпочиваєте. Пишіть, діліться, де відпочиваєте. Не відпочиваєте, то як справа у вас на городі, що ви вже збираєте, що заготовляєте. Зібрали ми цибулю, до речі. Гарна цибуля, не знаю, чи вона, як вона буде стояти. Половину обрізали, половину ще ні. Треба її гарно досушити, але на то все треба час. Тому або у відпустку йти, але зараз піду трошки на двір, занесу Дашуні пиріг, хай поїсть. Манюшка десь з друзями теж повернеться, буде їсти. А я вже відпочивати. Завтра понеділок, до праці. Ось. А тому Дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте, пишете, коментуєте, ставите вподобайки, підписуєтесь. Щиро вам дякую за все. Бажаю нам мирного неба, перемоги і щоб всі живі, здорові поверталися у рідні домівки. Все, до зустрічі!